Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 143 680 особин за добу 820 і поранено 431 040 песиголовців за добу 2460, танків 3316 одиниць за добу, 6 бойових броньованих машин 6553 одиниці за добу, 8 артилерійських систем 2334 одиниці за добу, 7 реактивних систем залпового вогню 471 одиниця за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 243 одиниці, літаків 299 одиниць за добу, 1 гелікоптерів 287 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2018 одиниць за добу, 2 крилатих ракет 873 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5209 одиниць за добу, 13 спеціальної техніки 225 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!